На цих світлинах рештки безпілотника «Шахед-136». Це перший ударний дрон «Камікадзе», який ліквідували українські бійці рівно торік у вересні поблизу Куп'янська на Харківщині.
Безпілотний літальний апарат, який має відносно велику дальність польоту, який має невелику швидкість, який дуже гучний, його виявляють навіть не тільки радіолокаційними станціями, не тільки візуально, але ще й акустично.
Відтоді повітряні сили майже щодня повідомляють українцям про загрозу атаки шахедами. Противний та надокучливий звук дронів чують жителі різних міст та сіл. Минулої ночі атакувала Миколаївську, Дніпропетровську, Сумську та Запорізьку області. Захисники неба збили 17 із 22 ворожих БПЛА. Від атак дронами часто потерпає і Одещина. Ворожі дрони «Камікадзе» атакують припортову інфраструктуру, військові об'єкти, б'ють і по цивільних будівлях, руйнують будинки та вбивають людей. Сильної шкоди завдають навіть рештки збитих безпілотників. Це наслідки влучання російського дрона «Камікадзе» в історичну будівлю у Києві у жовтні торік. Ворожий шахед знищив половину будинку. Тоді тут загинуло 5 людей. Це був ранок понеділка і одна з найбільших атак російських безпілотників по Києву. Та випустила 28 дронів. БПЛА збивали сили ППО та навіть поліцейські зі стрілецької зброї. Раніше мускала дрони посеред білого дня. Нині змінила тактику, атакує вночі, бо в темну пору перехопити безпілотник надто тяжко.
Не збиваємо всі дрони, тут не потрібно робити жодних ейфорій і жодних послаблень в цьому напрямку, тому що відсоток був спершу невисокий. Дійсно, БПЛА складна ціль, попри те, що низько і летять, і не швидко летять, але все ж таки складна ціль, він малопомітний, він використовує рельєф місцевості і так далі. Так, завдяки діям досвіду, завдяки посиленню нашої протиповітряної оборони новими зразками озброєння, зокрема і західного, вдалося досягти зараз 75% приблизно такий показник середній збиття. Ворог приблизно розуміє місця розташування нашого ППО, прокладають маршрути так, щоб якомога більше дронів пролетіло до своїх цілей.
Майже 2000 шахедів ворог випустив по Україні від початку повномасштабного вторгнення. В середньому за цей рік окупанти запускали по Україні по 5 штук на день. Сумарна вартість від 40 до 100 мільйонів доларів. Терористи атакують Україну іранськими шахедами та їхніми копіями власного виробництва. Зовні безпілотники схожі, але начинка відрізняється, кажуть військові експерти.
Скільки таких шахедів було передано <clears throat> Іраном, Російською Федерацією, ну, достеменно невідомо, але і може йти розмова про сотні. Плюс до того ж, вони передали технології виробництва цих шахедів. Зараз у них є вже власне виробництво, вони трошки спростили конструкцію, зробили його не таким сучасним, якщо можна так сказати, але завдяки цьому вони хочуть нарощувати виробництво, кількість. Вони не такі коштовні, там по-різному оцінюється вартість, але одна ракета Х-101, наприклад, це дорівнює по ціні, ну, більше сотні цих шахедів. Тому зрозуміло, що дешевше атакувати шахедами.
Тому зупинятися ворог не планує, кажуть у повітряних силах. Українцям слід бути готовими, що обстріли триватимуть і надалі. Готові до цього і ЗСУ.
Ударні дрони, які є баражуючими по факту боєприпасами, це ціль саме мобільних вогневих груп більше. Це таких засобів малого ППО, це крупнокаліберні кулемети, зенітні гармати, от той самий «Гепард» німецький. Організовано мобільні вогневі групи саме у всіх силах оборони, не лише повітряних сил, працюють у складі МВГ. І десантно-штурмові війська наші, так, і всі підрозділи повітряних сил, Національної гвардії, прикордонники і так далі, так далі. Всі долучаються до того, щоб захищати небо.
Марта Шикула, Микола Чеботарьов, 5 канал.